Доброго дня всім. Рада всіх сьогодні вітати. Приємно, що ми продовжуємо роботу. Єдине, що я сьогодні надсилала модератору свою презентацію, оскільки я з телефона і не зможу, на жаль, відкрити. І я попрошу модератора е, вивести презентацію на екран і гортати її, якщо це можливо.
Так, добре, зараз.
Так. О, чудово. Я вже бачу перший слайд і сподіваюся, що всі також його бачать. І отже, сьогодні я вам розкажу про смартфон як інструмент розвитку, навчання та корекції у роботі з дітьми з порушеннями зору. Так, я працюю е, у, з дітьми з порушеннями зору, але вважайте, що е, багато з того, що ви сьогодні почуєте, можна використати і для дітей з іншими е, особливостями, з іншими потребами, тільки потрібно, звісно, зважати на їх можливості, на їх вік і, можливо, деякі завдання або деякі приклади або пропустити, або якимось чином модифікувати. Будь ласка, наступний слайд. Дякую. Отже, зазвичай, коли педагоги в школі або взагалі, скажімо так, освітяни говорять про смартфон, то частіше ми говоримо про його шкоду. Чому? Тому що всі знають, що смартфон несе в собі дуже багато різних спокус для дитини і для батьків також, коли дитина може дуже багато чого бачити, робити в смартфоні, але бути при цьому пасивним користувачем. Окрім того, коли ми говоримо про дітей з порушеннями зору, ми не можемо не згадати про те, що гаджети, ну і смарт, не тільки смартфон, так, можуть нести певну небезпеку щодо погіршення стану цього зору, тобто батькам і дорослим завжди варто пам'ятати про медичні та офтальмологічні норми, коли дитина працює зі смартфоном. Але сьогодні я хочу з вами поговорити про ту користь, яку можуть мати батьки, освітяни і дитина з смартфону. І чому саме сьогодні, чому взагалі виникла ця тема? Справа в тому, що дуже часто, ну не, ну, не дуже часто, але час від часу, на жаль, ми зараз перебуваємо в таких ситуаціях, коли батьки і діти Опиняються поза своєю домівкою, опиняються, причому там інколи зовсім без речей, без жодних, немає доступу з різних причин, але в основному через військові дії, немає доступу до спеціальних матеріалів, спеціальних книжок, де навіть інколи немає доступу до звичайних книжок, так, і звичайних матеріалів, що вже казати про якісь там спеціальні для дітей з порушеннями зору. Але зазвичай у більшості людей є з собою батьків смартфон або планшет. Ну, планшет це рідше зустрічається, та його, власне, і важче дитині втримати в руках. Смартфон мобільніший, він займає менше місця, він легше в руках і він є майже у всіх батьків, ну, майже у кожній родині зараз є смартфон. Навіть якщо родина еваку-, евакуювалася в, в складних умовах, то зазвичай дорослі беруть з собою смартфон як або телефон як засіб зв'язку з близькими, з рідними, як засіб отримання інформації. Я сама особисто знаю таких мам, які змушені були евакуюватися в дуже складних умовах, коли за руку в них була дитина, в одній кишені в них був паспорт і свідоцтво, а в другій кишені був смартфон і зарядка, і все, більше нічого, навіть пляшки води з собою не було. Але ми маємо з собою смартфон, який можна використовувати з користю для дитини. Будь ласка, наступний слайд. Отже, які ж корисні функції може нести смартфон як психолого-педагогічний інструмент? Перше, це розвиваюча функція. Е, ну, саме найпростіше, так, ви можете включити свої, підібрати і включити якісь відео е, розвиваючого характеру. Звісно, тут треба бути уважним і обережним, тому що не кожне відео, яке називається розвиваючим, є таким насправді. Але окрім цього, е, є різні, е, заразі зараз же можна знайти дуже багато цікавих, корисних програм в інтернеті, багато з них безкоштовних на, на, на розвиток логіки, уважності там, або ще якихось інших психічних функцій. Навчальна. Зараз є функцією, коли ми знаходимося в умовах дистанційного навчання, так, майже всі користуються цією функцією, тому що через смартфони ми можемо отримувати онлайн-навчання. Окрім того, через смартфони ми можемо дивитися навчальні, і ми також, дорослі, користуємося, коли дивимося різноманітні навчальні курси, проходимо, і діти так само можуть ну, їх отримувати. Також є багато навчальних відео в інтернеті і, окрім того, зворотній зв'язок з вчителем часто відбувається через смартфон, коли ми фотографуємо Фотографуємо або завантажуємо в класрумі виконані завдання і відправляємо вчителя. Але трохи далі ви побачите, що це далеко не всі можливості смартфона, є і набагато більше. Виховна, так, це що? Це від найпростішого, це провести онлайн, вихов, онлайн-бесіду виховну з своїм учнем або з батьки з дитиною. Окрім того, якщо батьки потурбуються, вони можуть підібрати для дитини дуже корисні відео, як мультфільми, які несуть певний виховний потенціал, телефільми, так, обговорити потім тим все з дитиною, що вона зрозуміла, який висновок вона зробила, ну, власне, так і підібрати якісь там статті, книжки або що. А тепер переходимо до трошки більш специфічних функцій. Це корекційна. Якщо ми говоримо про дітей з особливими потребами, то смартфон може використовуватися для виконання завдань, які мають корекційну складову, і трохи нижче я наведу декілька прикладів. Діагностична, так, як не дивно, за допомогою смартфона ми також можемо провести цікаву діагностику з нашими дітьми, дітьми і ви побачите трохи нижче приклади цієї діагностики, а можливо, ви вигадаєте свої власні. І остання, розважаюча, ну, насправді, хоч вона тут остання, але в нашому житті, коли ми маємо стільки стресу, це і не такий вже й поганий варіант, що дитина або дорослий може трохи забути про ті жахи, які кояться довкола прямо зараз, і відволіктись на щось приємне, і переключитися, і знизити свій рівень стресу. Будь ласка, наступний слайд. Так, отже, а що ж таке корисне є в смартфоні, що ми всі можемо використовувати? І найперше, про що я хочу розказати, це про фотокамеру. Чому я говорю про смартфон, а не просто про мобільний телефон? Тому що в старих мобільниках немає фотокамера, а вона сьогодні у нас є головна героїня, тому що вона може стати чудовим і доступним інструментом для роботи. Викладачі та батьки можуть давати дітям різноманітні завдання, результати яких можна зафіксувати на фото і при потребі надіслати ці фото викладачу, якщо це дає викладач. Причому це не тільки фотографія розв'язаного в, в зошиті прикладу, так? Такий спосіб виконання і фіксування завдань може бути доступним та, що дуже важливо, цікавим для дітей різного віку, власне, вже починаючи від півтора-два роки, але також і школярам, і підліткам, і старшим. Тут, звісно, треба зважати на те, що маленька дитина може пошкодити смартфон, він може впасти, розбитися або що, або вона може щось не те натиснути. Тому, якщо батьки дають його дітям, все ж таки варто слідкувати, що вона там з ним робить, просто щоб маленькі руки його просто не випустили, він не впав і не розбився.
Для дітей з порушеннями зору така робота з фотокамерою може носити діагностичний та розвивально-корекційний характер. Наприклад, допомогти у розвитку зорового сприймання, адже фотокамера – це нібито е, те, що виходить на фото, ми е, відображає те, що ми бачимо очима дуже часто, і ми можемо побачити, що і як бачить, і розуміє, і сприймає, і розуміє дитина. А також розвитку та формування просторової орієнтації, адже, знову ж таки, ми через е, фотокамеру можемо побачити просторові відношення, що є близько, ще далеко, і у формуванні сенсорних еталонів. Але також ем, е, смартфон може допомогти і у формуванні навіть соціально-емоційної сфери, пізнавальної та мовленнєвої. Так, що приємно, що такі завдання можуть носити ігровий характер. Тут головне підібрати таке завдання, яке буде доступним та корисним для конкретної дитини. І також цікавим, звісно. Будь ласка, наступний слайд. Наступний слайд, будь ласка. Угу, дякую. Отже, ну, які ми можемо надати приклади завдань для дітей, з допомогою, які можна виконати за допомогою фотокамери і фіксації на фотокамеру. Ну, наприклад, можна попросити дитину знайти і сфотографувати п'ять предметів червоного кольору, чи синього, чи зеленого, чи якого ви оберете. І ви тоді побачите, чи вміє дитина вирізняти кольори, чи вона дійсно відрізняє гарно, чи сформоване у неї це. Якщо це завдання виконає дитина без допомоги дорослих, це може бути діагностичне завдання, тому що ви зможете зрозуміти, наскільки дитина бачить колір, наскільки вона може його виділити в навколишньому середовищі. І як навчальне, якщо вона робить це разом з дорослим, і дорослий їй допомагає. Звісно, можуть бути варіації. Ви, наприклад, можете попросити дитину знайти відтінки різного кольору і подивитись, чи вона їх бачить, чи вона їх вирізняє. І можна давати більш складні завдання, наприклад, знайти предмети, які або об'єкти, які містять поєднання двох певних кольорів. Ну, зараз ось, наприклад, на вулиці, на вулиці літо, можна піти на вулицю і пошукати квіти, які, або навіть рослини, які містять поєднання двох кольорів. Так? Знайди і сфотографуй рослину, яка містить жовте і червоне. Так? Ну, звичайно, кульбабку можна знайти на вулиці і сфотографувати о, жовте і зелене, перепрошую.
Друге, це, наприклад, запропонувати дитині знайти і сфотографувати предмети великого та маленького розміру. Знову ж таки, це завдання може бути як діагностичним. Якщо ми не допомагаємо дитині його виконати, тоді ви побачите, чи вона розуміє, що таке маленьке і велике, чи не дуже. Але може бути і навчальним, коли ми їй допомагаємо знайти ці предмети, порівняти між собою, сфотографувати і подивитись на фото, на, ну, на, на екрані, що ж вона отримала. Також це завдання можна ускладнити і додати середні, так, великі, середні, маленькі, або більш там складне, знайди щось конкретне, знайди і сфотографуй маленьку і велику ложку, так, і вона піде шукати чайну і ем, велику столову ложку і їх фотографувати, і ви вже побачите. Так, можна попросити їх якось десь розмістити. Ще один приклад – це сфотографуй обрані предмети так, щоб один був далеко, а інший близько до тебе. І ми бачимо, як дитина розуміє ці поняття близько-далеко, як вона їх бачить у просторі, як вона взагалі це розуміє, це просторове відношення, якщо, знову, як і всі завдання, може бути діагностичним або навчальним, щоб вона самостійно зробила або з вашою допомогою розмістила. В цьому можна варіантів дуже багато, можна взяти три предмети, один близько, другий далеке, третій посередині. Посередині можна давати завдання з конкретними предметами. Сфотографуй м'яч близько до дверей, але далеко від стільця. Ви вже бачите, що це доволі складне завдання, почути його, усвідомити, реалізувати. Це вже займе певний час і певний мисленевий процес у дитини. Ну, можна і різні інші варіанти запропонувати. Також за допомогою обраних предметів можна проілюструвати слова під, над, всередині, між і тому подібні, так, попросивши дитину сфотографувати. Сфотографуй ляльку, яка сидить там всередині коробки. Сфотографуй ложку, яка лежить поза виделкою. Можна давати більш складні там завдання, коли там лялька, да, сфотографуй ляльку, яка сидить в коробці, яка стоїть поза стільцем. Це вже дуже, ну, доволі складне завдання. Знову ж таки, дитині треба гарно обдумати, уявити, розставити ці предмети, сфотографувати. І ви можете ці, це завдання використовувати як діагностичне, так і як навчальне, для того, щоб допомогти дитині зрозуміти ці е, просторові е, відношення. Ну так, звісно, якщо дитина перебуває в сільській місцевості, хоча і не тільки, можна вивчати за допомогою і використовувати смартфон в вивченні таких тем, як фрукти, овочі. Підій з мамою на базар і сфотографуй три, всі фрукти, які там знайдеш, або сфотографуй сьогодні овочі.
Для більш старших дітей і більш таке складне і завдання – це попросити, наприклад, дитину зробити фото свого розпорядку дня. От, наприклад, ти як там кожного дня ти чистиш зуби, значить, перше фото ти фотографуєш зубну щітку з пастою, так? Там друге, там ти сніданок, фотографуєш свій сніданок, потім ти сідаєш працювати, можна сфотографувати книжку ем, е, з е, зошитом, або, ну, дивлячись, що там робити, на прогулянку, вулицю або двері. Я думаю, дитині буде дуже цікаво зробити фото розпорядку свого дня, там, будь робочого або ем, вихідного, якщо там різні активності, улюблені. Можна ж попросити по-різному, сфотографуй свої улюблені активності, сфотографуй те, що тобі не подобається робити там щодня. Може, ти не любиш чистити зуби, але змушена це робити. Ну, різні бувають моменти. Потім на основі цих фотографій можна допомогти дитині, якщо є така можливість їх роздрукувати, десь розвісити або розставити, дитині тоді буде легше орієнтуватися, що вона робить впродовж дня, що вона вже зробила, що ще повинна зробити. Ну, дуже багато є варіацій, як можна використовувати е, ці фото. Так, можна попросити дитину сфотографувати, зробити селфі в дзеркалі чи просто дивлячись в, в камеру і сфотографувати різні вирази свого власного обличчя. Сумного, веселого, здивованого, сердитого. Можна, ви побачите, як дитина може зрозуміти емоцію і відтворити її. Так можна попросити, якщо батьки не проти, щоб вона сфотографувала різні вирази обличчя мами, там, чи папи, чи братика, сестрички. Можна показувати ці фото пізніше і розбирати разом з нею, які вираз обличчя, або попросити, да, щоб вона сфотографувала, а ви вгадували, яку емоцію вона вам демонструє, або яку діяльність. Можна попросити е, дитину знайти і сфотографувати п'ять речей або п'ять занять, які її заспокоюють, або які е, дарують їй радість, гарний настрій, або п'ять занять, які її дратують і злять. Це е, таке завдання може бути використане навіть як е, з метою діагностики з такої е, психологічної та самодіагностики, коли дитина починає краще розуміти саму себе і е, свої вподобання. Наступний слайд, будь ласка. Так, отже, поки нам переключають слайд, ви бачите, що ви, фотокамера дарує нам безліч можливостей, треба активніше, креативніше до цього підходити і давати своїм дітям самі цікаві і різноманітні завдання. Будь ласка, зверніть увагу, що не всі завдання можна виконати протягом кількох хвилин. Так? Інколи дитині можуть потрібні бути кілька годин або навіть днів, якщо це якесь складне завдання, коли вона, ну, наприклад, з цих останніх. І, звісно, ви можете подумати і вигадати свої завдання. Власне, будь-яке Будь-яку діяльність, яку можна зафіксувати візуальним чином, ви можете ем, попросити, придумати на цю діяльність завдання, результати або процес, якої можна зафіксувати фотокамерою. Наступний слайд. Так. Але, окрім фотокамери, так, у багатьох сучасних телефонах є також і диктофон. І е, для диктофону також можна вигадати і запропонувати дитині різноманітні завдання. Вони можуть бути для неї доволі цікавими, тому що вона може пограти в репортера в якогось, інтерв'єра або журналіста, або щось подібне. І що дуже-дуже важливо, так, ці завдання з диктофоном, вони підійдуть не тільки дітям, які мають гарний зір або незначне порушення зору, а також їх можуть виконати і незрячі діти. Будь ласка, наступний слайд. Отже, які приклади завдань з диктофоном ми можемо запропонувати нашим дітям? Ну, наприклад, ви можете попросити дитину записати спів птахів у лісі або парку, або на власному подвір'ї, якщо вона живе в сільській місцевості. Ви можете потім разом їх переслуховувати. Якщо це свійські птахи, ви можете разом з нею вгадувати, хто це видавав ці звуки. Якщо це якісь птахи вам невідомі, так, дикі, то ви можете знайти в інтернеті програми є спеціальні, вони безкоштовні, які за записом вашого, вашого диктофону, за аудіозаписом видадуть, ну, порівняють з базою і розкажуть вам, що це за птах співав, і нададуть інформацію про те, там, де він живе, які його особливості життєдіяльності, тому подібне. Таке дослідження природи може бути доволі цікаве для дітей. Так, окрім птахів, звісно ж, можна записувати звуки сві, е, свійських птахів та тварин. Ну, я розумію, що тут важче і не у кожного є доступ до свійських тварин, але можливо, так. Окрім того, якщо немає доступу до тварин, і в доповнення до цього кожен може записати в себе вдома побутові звуки. Це може бути саме простіше піти, відкрити кран з водою і записати, як шумить вода. Як шумить вода, коли вона закипає, як шумить пилисос, міксер, як опускаються, відкриваються жалюзі, гудить комп'ютер та багато інших звуків, які ми можемо почути в себе вдома або, е, власне, на вулиці також можна почути. Так, ось далі написано вуличні звуки. Це е, звуки автомобіля, звук гойдалки, яка рипить, вітер в гілках, якась техніка, яка поруч працює, або просто е, звуки голосування дітей вдалині.
Потім ці звуки можна разом а, переслуховувати, а, відгадувати, а, спробувати. Ну, хай дитина відгадає, або хай дитина попросить вас відгадати, що це за звук ви записали. Це можна перетворити в дуже цікаву гру і веселу. Також можна записувати спеціально створені звуки. Наприклад, попросити дитину, е, якщо в неї є музичний інструмент, звуки на музичному інструменті. Можна створювати, немає інструментів, нічого страшного. Берете якийсь предмет і ходите ним, стучите по різних поверхнях і слухаєте, що ось, якщо постучала по дереву, один звук записав, якщо по пластику другий, якщо там по чомусь м'якому, можливо, взагалі нічого не записалося, так? Крім того, можна е, кидати різні предмети, звісно, так, пам'ятаємо про техніку безпеку, але можна там щось легке, там м'яч упав з одним звуком, е, пуста коробка з, з другим, е, там коробка, всередині якої щось було, там інший звук видає. Можна записувати як звуки папіра, як він рветься, як його ну, жмакається і тому подібне. Ну, багато різних звуків можна вигадати і дати завдання дитині записати. Можна попросити дитину сказати одну і ту сам, саму фразу і записати, звісно, фразу з різною інтонацією. Одні й ті самі слова, наприклад, «іди до мене», сказані пере, е, перелякано, з загрозою, весело або здивовано. Ви всі, якщо зупинитесь, подумайте, ви зрозумієте, що одну ту саму фразу можна сказати з різною інтонацією, вона буде нести абсолютно різні посили. І це можна записати і потім переслухати дитину, обговорити про те, що ми чуємо в голосі і що ми говоримо до, для, до інших. І, звісно, можна вгадувати, так, з якою інтонацією, що, і, і чи варто йти до людини, яка говорить з такою загрозливою інтонацією, іди до мене, чи може краще не треба. Також, звісно, ви разом з дитиною можете слухати і відгадувати всі записані вами, вами звуки. Також є такий момент, що старші діти, і в тому числі підлітки, та і дорослі також, можете використовувати диктофон як альтернативу щоденнику або нотатнику, тому що ми знаємо, що підлітки, особливо дівчата, дуже люблять вести різноманітні записнички, і це чудовий інструмент для психологічного самотерапевтування, діагностики і тому подібне, якщо це все записувати. Але якщо у вас немає доступу до або у дитини там до якого два її улюбленого блокноту, або з якоїсь причини вона не хоче писати, можна як альтернативу запропонувати записувати, занотовувати нотатки, враження, якісь там інформацію, якусь ідею на диктофон. І наступний слайд, будь ласка.
Е, с- Наступний слайд, будь ласка. Так, ну, власне, я вже завершила. Хочу тільки сказати, що ще є відеокамера, де все це поєднується. Е, е, Зняття відео не завжди ем, е, зрозуміле і ем, легке завдання для дитини з порушенням зору. Окрім того, ві- відео займає багато місця на телефоні, його важко зберігати, якщо там недостатньо пам'яті. Але чом би і ні, можна е, робити цікаві різні е, відеосюжети, е, відео, я не знаю, там, які можна е, передати своїм, пер- записати спеціально для своїх родичів, передати і використовувати як таку е, відеолистівку або щось подібне. Тому ваша фантазія е, не має меж. Так, наступний слайд, будь ласка. Так, на сьогодні це все. Я дякую всім за увагу. Е, Якщо у вас є питання, звертайтесь до нашого відділу. Ми завжди відкриті до співпраці.